Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок. Час розпочинати новий влог. перше травня, понеділок. Готова розпочинати нові процеси, нові іграшки, нові ставити собі амбіційні плани і здійснювати їх якомога більше. Ніч була не дуже тиха, тому розпочинаю сьогодні влог уже доволі пізно. Але вже є вам що показати. В кадрі ви бачите солдата, якого я в'язала по платному майстер-класу від Даринки. Посилання буде внизу під відео на Дашин інстаграм. І звертайтесь до неї, купляйте в неї цей майстер-клас, він дуже крутий виходить цей воїн. А також я ще вчора з вечора встигла доробити два патрончика. Два песика в мене для наявності були зв'язані. Я вам у минулому відео показувала лише запчастини. Це вже, мабуть, не в минулому, вже декілька відео тому для вас буде. Це для мене це було вчора. Тому я їх вирішила вам поставити в кадр, показати, що вони такі вчора були в мене вже завершені. І я в новий місяць іду з новими планами. Що я беру з собою у новий місяць, у новий влог. До мене звернулася Дільнас, Дільнас з Казахстану. Ми з нею спілкуємося, обмінювалися з нею подарунками. Вона дуже приємний мені робила подарунок, і вона мене попросила: потестуй мою іграшку. Ще на минулому тижні вона до мене зверталася, тому я приготувала два жовтеньких яскравих сонячних кольори моточки для вив'язування зайчика по майстер-класу від Дільнас. Я так зрозуміла, це в неї буде перший такий досвід, і з великим задоволенням я погодилася. А також у нашої талановитої дівчини з України, у Діани Пацкун, є майстер-клас на жирафа, на якого я вже не перший раз дивлюся. І я вирішила таки придбати, тим паче в неї були цікаві акції, цікава акція, сьогодні вже останній день завершується ця акція, і я вирішила придбати її майстер-клас. Разом з жирафом придбала ще на бджілку майстер-клас, тому я розпочинаю вив'язувати жирафчика. Знову буду його в'язати з Alize Cotton Gold Tweed, це нуль другий номер, і я вже трішечки сьогодні попрацювала. Настрій такий сидіти, нічого не, Ні на кого не звертати уваги, сидіти, займатися творчістю. І тому в мене вже є невеличкі результати. Ось такий ось жирафчик у мене вже виходить по Діаниному майстер-класу. Вставила, думала, буду вам вставляти, можливо, ось так лишу. Ось такого жирафчика я розпочала. Я дуже люблю в'язати жирафів. Схема на першу, на перший погляд дуже простенька, легенька, тому в мене найближчим часом це будуть плани жираф і заєць по ем ка від Дільназ. Чекаю ще від Дільназ самого майстер-класу, ще нема, тому поки вив'язую потроху жирафчика. Я сподіваюся, що в мене не буде знову ці всі іграшки з процесів переходити у недов'язи. Так, так, зараз у мене триває цілий місяць травень, долучилася до проєкту з дівчатами і буду вив'язувати цілий місяць свої недов'язи. В мене їх накопичилося дуже багато. Цей челендж буде називатися челендж травня недов'язи, і я планую повив'язувати усі свої недов'язи. Тому на цей місяць в мене такі плани, що я одну іграшку закінчую, нову розпочинаю. Одну закінчую, нову розпочинаю. Це не стосується моїх солдатів, тому що я їх буду в'язати потроху кожного дня. А трішечки згодом вам покажу, які в мене вже є просування по солдатам, тому що в мене в'яжеться ще парочка солдатів. А зараз я з вами прощаюся до наступного включення. Ви не забувайте, будь ласка, про підписку, не забувайте про вподобайку, не забувайте написати коментар. Для вас, для вас це хвилина справи, а для мене це дуже-дуже приємна подяка за мою працю. Так як вести канал, ходити на ярмарки і а, жити своїм життям – це дуже важко. Тому, будь ласка, не забувайте дати краплиночку своєї уваги за а, цікаві відео. А я пішла далі в'язати і побачимося вже завтра з вами, а, як будуть якісь просування. Ранок середи ми проводимо на вулиці. Взяла з собою цілу корзинку моточків, сонечко світе, можливо, засвічувати буде, але вирішила під'єднатися, вам показати. Дуже давно мріяла зв'язати маленького мишенятка. Я вже таких багато нав'язала і все ніяк не було на нього часу. А сьогодні, дивіться, вже майже мишеня готове. Також по такій же схемі я в'яжу ще лисичку. У мене такі лисички закінчилися, тому ще планую пов'язати таку лисичку. І взяла моточок на жабенятко для П М К від Жені. Ось такі плани на сьогоднішній день. Трішечки вчора просунула зайчика з тестування, не взяла з собою детальки, вдома лишилися. І вчора закінчила нарешті свого жирафчика. Він такий гарненький вийшов. Це вже буду вдома, вже під'єднаюсь, тоді вам покажу. А на сьогоднішній день три маленькі такі іграшки по плану. Сподіваюся, що сьогодні їх я осилю і закінчу, не лише тільки запчастини повив'язую. Сонечко сьогодні світе, погодка сьогодні дуже-дуже тепла, двадцять один градус. Ми сьогодні всі на вулиці, день сьогодні насичений, кожен своїм, своєю справою зайнятий. Ну, а я, як завжди, вив'язую гарні іграшки. До наступного включення. Ну що, сьогодні вже середа. Вчора не знайшла хвилинки під'єднатися до вас, показати вам свої а, результати, які в мене були за вчорашній день. Я зв'язала, закінчила цього красення жирафчика. Ось такий він яскравий, гарний. Мені дуже подобається на чотирьох лапках. Діана, якщо ти дивишся моє відео, тобі великий-великий привіт і подяка за ем ка. Він дуже-дуже крутий вийшов. Мені він дуже подобається. Шарфик в нього знімається і м, самостійно стоїть без, без опори. А також ще вчора закінчила м, двох звіряток, дві маленькі іграшки. Це ось таке мишеня. Нарешті в мене з'явилося тепер у моїй колекції мишеня. Давненько не було. Одна криска в мене е, роки, мабуть, два зі мною катається, а мишеня вже давненько немає. Закінчила мишеня, планувала ще зв'язати лисичок, але ні, не встигла. Не встигла і вже сьогодні і не встигну. Можливо, попрацюю у четвер на ярмарці. Беру з собою нитки і, сподіваюсь, там пов'яжу. А також ще закінчила ось таке ось жабеня по ем ка від Жені. Жаба принцеса. Женечка, тобі дякую за майстер-клас. Дуже люблю твої іграшки в'язати. Ось така ось жабка принцеса з язичком. Ось такі іграшки, ось і все, що я встигла. Сьогодні збираю вже сумку на завтра. На вихідних не була на ярмарці, тепер планую вийти на цьому тижні аж на цілих чотири дні. Беру з собою знову пряжі, багато пряжі. А, ще вам розказувала, хотіла показати ж процес. У мене є а, тестування. Тестування від Дільназ, я вам вже про нього розказувала. Зв'язала я ось таку велетенську голову. Це і все, що мені вдалося зв'язати по цьому тесту. Є в мене ще розпочата ручка, але я її вже спакувала.
Жовтий моточок тридцять п'ятий з розпочатим процесом. І все. Вирішила скоренько до вас під'єднатися, показати, яку ж корзинку я беру з собою на вихідні. Що я буду в'язати, з чого буду в'язати і які мої плани. Ось така ось повна корзинка яскравих моточків. Це я беру на корони, повив'язую жабенятам корони. Ну, це як буде час, звісно. Для корон беру жовтенький і жовтенький і червоний. Так, ще один в мене жовтенький, але не бачу його. Так. Ось такий ще беру жовтенький і беру такий червоний кольори, це для вив'язування михасиків. Михасиків я таких уже давненько не в'язала. Хочеться повторити, тим паче у мене є два розпочатих моточка Alize Cotton Gold, це номер двісті шістдесят два. Не люблю, коли в мене багато розпочатих моточків, але якось так вийшло, що відразу два розпочала. Тому я планую з них вив'язати їх михасиків, ведмедиків, беру їх з собою. Сподіваюся, щось та встигну. Бо, як завжди, хочеться багато, але не все встигається. Також я беру з собою ще два моточки зелененького, це п'ятдесят другий і шістдесят дев'ятий. Планую ще повив'язувати ось таких жабеняток. І також ще беру з собою на парк, це ось такі ось залишки, це для патріотичних сердечок і для лисички, яку так і не розпочала. Буду працювати, буду намагатися якомога більше встигнути, але не знаю, у парку буває іноді на одному диханні все в'яжеться, а буває таке, що і нема часу навіть взяти в руки гачок. Тому я сподіваюся, що щось та встигну, а вже завтра чи післязавтра, коли там буде хвилинка, під'єднаюсь і вам покажу. Сьогодні в мене останній вихідний день, завтра вже на роботі. До наступного включення. Сьогодні вже субота. Час просто летить. Нічого не встигаю, але хочеться багато чого зробити. В кадрі ви вже бачите михасика. Ось такого мені вдалося за четверг михасика закінчити. Я дуже задоволена, за цілий день одна іграшка повністю готова. Одна проблемка: невірно прикріпила оченята. У цього михасика вони трішечки вище на пару рядочків кріпляться над мордочкою. Але вже так поспішала, вже вставляла ті оченята вже перед приходом чоловіка, як він мене забирав, тому вже трішечки напорола, як то кажуть. А сьогодні вже зранку встала і закінчила цього михасика, оформила, вишила все, і ось такий у мене красень тепер є в наявності. До речі, давненько у мене не було михасиків, тому я дуже задоволена саме таких михасиків. А сьогодні не один день раннього підйому, так як і вчора я також дуже рано прокинулася. Чого я рано прокинулася? Тому що у четвер запропонувала, у четвер, здається, запропонувала мені а, Даринка прийняти участь знову у тестуванні а, по її малюкам о, піксельним звіряткам. Ну, я ж, звісно, погодилася. А, зранку встала, зв'язала пікселі, зв'язала ручки-ніжки, хвостик, а вже на ярмарці зв'язала голову і вушка. Сьогодні зранку знову прокинулася, щоб встигнути оформити. Тому зустрічайте мій новенький красень, піксельний котик. Ось такий ось красунчик, ось такий ось гарнюнчик у мене вийшов завдяки майстер-класу від Даринки. Даринка, пікселі твої залітають. Мені дуже-дуже подобається. До речі, ще вчора до мене приходив клієнт, який через інтернет мене замовляв такого солдата, як я в'язала одного з тестування, другого вже з повтору, і його в мене забрали. Клієнт задоволений, безмежно щаслив був, щасливий і дуже дякував за гарну іграшку. Подякував за сердечко, яке я завжди кладу у подаруночки, у замовлення. І ввечері ще й написав відгук. Тому я дуже-дуже рада, що мої іграшки приносять людям задоволення, а я від цього надихаюся. До речі, ще й надихаюся від ваших коментарів. Хто ще не написав, робіть скоріше це, тому що відео скоро-скоро скінчиться. Стосовно сердечок. Я сердечки вчора так і не зв'язала, не вчора, не позавчора. Вчора ярмарка була не дуже. Зараз вам ставлю фото ярмарочного стола. Трішечки вчора був поганенький день, але потроху питають, і це саме головне. А я сьогодні планую закінчувати вже відео, лише хочу трішечки вам ще показати свої покупочки. А, вже декілька днів вони в мене лежать, я все забуваю вам про них розказати. У нашому тканевому магазині, там де тканину продають, я ходила, придбала ось такі ось ниточки. Одна це резиночка, друга це просто такий мотузочка. Сподіваюся, вдіти в них бісер. А це просто для шиття такі ниточки пришивати, оформлювати мордочки. І взяла собі ще Бісер. Бісер для оздоблення україночок, щоб їм робити намистинки, два види червоного бісеру взяла, одні жовті і одні синенькі. Вони такі крупні, такий бісер не маленький, тому вирішила поповнити собі колекцію. У мене є мої залишки з вишивання бісеру, але вони дуже-дуже тоненькі, тому я вирішила, що треба для асортименту і такого взяти. Ось такий у мене мелкий, мелкий, мелкий бісер. Камера не хоче фокусуватися, тому сподіваюся, я на ярмарку також дуже скоро візьму свої україночки. І взяла ще упаковочку собі голочок. Голочки завжди потрібні. Ось такі, тут наче і широченькі вушка. Не дуже я люблю в наших магазинах скуплятися, тому що ціни не складуть. І взяла собі дріт для каркасу на іграшки. Ось і все. Наче більше вам показати нема чого. Наступне відео чекайте вже з... А, з чим відео чекайте? Наступне відео в нас буде з недов'язами. Будемо дивитися на мої недов'язи і будемо зменшувати їх. На сьогодні це і все. Я пішла знову на ярмарку. Сьогодні у нас день вітряний. Сподіваємося, що буде тихий, мирний, тому що ніч була знову у нас з ракетами. Але ми віримо в краще, працюємо за, для нашої перемоги і продовжуємо жити і радіти кожному дню. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!